Мікс бебі. Така курточка на два рочки на дівчинку. Штанятки такі, набірчик, три одинички на шість-дев'ять місяців. Лонгики на хлопчика. Такий теж лонгик на хлопчика. вісімнадцять місяців на дівчинку такий лонг. Костюмчик утеплений такий на тоненькому флісі, вісімнадцять місяців, лосинки і кофтиночка на дівчинку. Такі штанці на два рочки. Такі лосиночки. Лосиночки у нас на два рочки набір. Іде дві одинички в наборі. Такі кофтулечки, дві одинички, двадцять чотири тридцять шість місяців. Мультяшка. На флісі така кофтиночка три на три рочки, без капюшончика. Такий лонг на дівчинку ще один. Такий на хлопчика лонг. На двадцять чотири місяці. Такий ще костюмчик з лосинками, кофта тепленька. Ось такий регланчик, він йде на флісику. На двадцять чотири на два рочки. Так, такий, така сукня на дівчинку. шість-дев'ять місяців. Такий новорічний светрик двадцять чотири тридцять шість місяців. Халатик на дев'ять-дванадцять місяців. Такий лонг на хлопчика дванадцять місяців. Сукня на флісі утеплена на дівчинку на два рочки. Такий костюмчик з лосинками на дванадцять місяців. Тоненький. Кофтиночка така без капюшончика на дівчинку. Ще один такий костюмчик на три рочки з лосинками. Такий светрик на дванадцять-вісімнадцять місяців новорічний. Набір бодіків на довгий рукавчик вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Піжамочка. Такий костюмчик на дівчинку тоненький, лосинки, така тунічка подовжена на дванадцять місяців. Ще лонгік. Ще одна така піжамка. Така кофтинка з капюшончиком для хлопчика утеплена на флісику. Такі кофтинки. Дві одинички в наборі, дві на два рочки. Шапулечки в наборі по дві штучки, такі пінеточки шість-дванадцять місяців. Шкарпетки двадцять чотири двадцять шість розмір. Штанятка. Такий на дівчинку новорічний костюмчик. Бодічок. Така кофтинка тоненька на дівчинку на два рочки. Ще піжамочка на дванадцять місяців. Така на хлопчика піжамка. На змійці кофтиночка з капюшончиком на вісімнадцять місяців утеплена на тоненькому флісі. Шапулечки шість-дев'ять. Такі штанятка. Такі лосинки на два рочки. Сукня така дев'ять-дванадцять місяців. Новорічний костюмчик дванадцять-вісімнадцять місяців. Набір кофтинок два рочки. Штанці до них. Ні, вибачте, штанці дев'яносто вісім сто чотири, три чотири рочки. Так, далі ще лонгік. Така шапулечка. Костюмчик такий новорічний. Тут ще, напевно, що костюмчик, штанята, напевно, з кофтинкою йдуть. Комбінезончик іде такий класний, такий теплий, закриті ножки, закриті ручки відкриваються, все. Підкладочка, хебешечка, така все. дев'ять-дванадцять місяців. Ще одна кофтиночка на флісі з капюшончиком. Така, такий лонг на дівчинку. І ще така кофтиночка без капюшона на флісику. Шкарпеточки, набір і такий бодічок. Замовляйте.